Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Друзі, дозвольте мені вас привітати з новим 2025 роком. Побажати вам кріпкого здоров'я, благополуччя, здоров'я вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, всім мирного неба нам над головою. Сьогодні вже 3 число, 3, тобто січня 25 року. Відео було останнє крайнє 31 числа. Ну, у мене там ще одне відео залишилося, є. Я трошки пізніше, через пару днів, я його виставлю. Я ходив на коп 29 і 28 грудня 24 року. Останній крайній коп 24 року у мене останній сигнал монетний була срібна монета. От, друзі. І зараз я хочу записати таке невеличке відео. Може, комусь буде цікаво і комусь корисно, як я мию срібло. Срібло не так часто і попадається, але воно попадається. Воно трошки таке, ну, темненьке. Я покажу, як я його мию і що я з ним роблю. Ну, а ви, друзі, я думаю, що ви по-своєму там миєте, а може щось ви з цього, з мого відео і возьмете. Ну, це ваше право. Так що, друзі, от так. Бачите, у нас така погода. Погода, як кажуть, не літуча, тобто не льотна. Так що на коп не вийдеш, дощ. Бачите, дощ із снігом. Ну, не дуже. Хоча, в принципі, температура плюсова. Ладно, друзі, не будемо котика тягти за одне місце. Переходимо в будинок і я вам все покажу, як я мию, як я чищу срібло. Там все просто, нічого такого не треба, там купляти такого дорогого нічого не потрібно. І доволі такий дієвий спосіб. Ну, на мою думку. Ну, а ви пишіть в коментарях, сподобалось чи ні, і як ви миєте свої монети, срібні там чи мідні. Ну, мідні ви бачили, як я мию. Так, переходимо в будинок.
Що нам для цього треба буде? У нас є така монета. Бачите, це її чистив з милом, щіточкою чистив. Ну, бачите, вона, ну, отут, бачите, окисли. Отут скрізь чорне. Тут якісь точечки, бачите, крапочки чорні. Так що вона не відмивається. І зараз будемо пробувати моїм способом мити. От. Що для цього треба буде? Звичайна монета. Стаканчик такий невеличкий, щоб монета туди лягла. Ну, щоб лишнього роствору не колотити. Такий звичайний, друзі, лимон, котрий продається в кожному супермаркеті. От. Потім у нас водичка буде, ну, ми її відкладемо сюди трохи в сторону. Під кінець ми трошки пальчиками так протремо її, цю монету, і нам треба буде звичайну соду. Ну, я вам потім покажу. Так, давайте спочатку ми лимон, це ми от відставимо. І, звичайно, друзі, щіточка. Така підрізана 50%, теж, ну, трошки менше, ніж 50%, ну вона, бачите, така більш жорстка, щоб краще вичищати монети. Беремо, друзі, лимон і трошки надавлюємо. Ну, достатньо. Тільки ми покрили, дивіться, покрили тільки дно, щоб монета вся була у цьому сокові. Все. Ставимо так її, вкинули і хай, ну, хвилин 5, друзі. І потім будемо ми її відмивати. Не знаю, чи прискорювати, чи ні. Ну, мабуть, я через 5 хвилин включу і покажу, що ми будемо з нею далі робити. Ну що, пройшло десь хвилини 4-5. Давайте ми її достанемо. Не дуже її зручно доставати. Ну нічого, ох ти, треба. Так. І спробуємо її трошки чистити легенько щіточкою. Так. Бачу, що вже чорні п'ятна трохи відходять. Друзі, я чому не показую там, знаєте, прискорювати, там не переривати відео. Ви самі можете спробувати цей спосіб. Я не хочу там ото ставити там X5, X6 там, чи 10, перемотувати. Ви самі можете спробувати, в принципі, тут нічого такого дорогого нема. Лимон купили, стаканчики, думаю, у кожного є. От, бачите, що у нас виходить. Так, фокус, як завжди, бачите.
Трошки відійшла. І тут трошки відійшла. Давайте ще збоку її дочистимо. І ще вкинемо хвилин на 5, і я думаю, достатньо. У мене були монети дуже чорні в наростах, і я вам скажу, там за годину чи за півтори я так кидав, підчищав, кидав, підчищав назад. Вода стала кольором зеленого кольору, почала від'їдати, і я її відчистив до хорошого стану. Так, знову кидаємо. Хай ще, друзі, бачите, вона там лежить, покрита соком лимона. Хай ще полежить трошки і потім ми ще дочистимо. Я покажу, не буду затягувати відео, покажу, що я роблю далі. Ну, це на ваш розсуд. Можете так робити, можете так не робити. Пройшло ще плюс-мінус 5 хвилин. Монета, в принципі, більш-менш вона й була в нормальному стані. Якщо у вас монета хуже, в хужому стані, то довше. Так, давайте ще її легенько протрем. І я покажу, що я роблю далі. Ще раз, друзі, напоминаю вам, що це ви самі вправі вирішувати, як ви будете чистити свої монети. Срібні там чи мідні. Я показую, як я. Все, легенько пройшлися, вона більш-менш уже, я бачу, що вона в чудовому стані. Так, це відкладаємо. Бачите, трошки колір зелененький помінявся. Ну, ми відставляємо це. Водичка, да? Водички ми її промиваємо. І, друзі, беремо соду. І содою легенько протираємо. Це, знаєте, навіщо соді протирати? Щоб анулювати ту всю кислоту з лимона і з монети. Щоб далі процеси не йшли. Легенько. Не втирайте дуже, тому що сода, ви розумієте, ви знаєте, що сода це свого роду також абразив, як кажуть, знаєте. Так. Ну, доволі нормально. Зараз ми її витримо. Так. І що я роблю далі? Протрем і витрем руки, щоб не мокрі були. Так. Соду відставляємо. Так. Це ми витерли, це ми промили все. Оце дивіться, такий у нас стан цієї монети став. І потім беремо Можете якийсь другий спосіб або речовину. Я так роблю. Беремо трошки зубного цього порошку і трошки ми витираємо її. Легенько. В принципі, все. Зараз ми її промиємо. Це відставимо. І зараз я вставлю фото до і вставлю фото після. Так, фокус, як завжди, у нас підводить нас. І ось що у нас, друзі, під кінець получилося. На мій погляд, доволі, доволі непогано все вийшло. Блистить красиво, як нова. От так, друзі. Я свої монети всі так чищу, ну, які в мене були, але були дуже такі страшненькі, що вони не дуже відчищалися. Ну, оце так. Я їх відчищав таким способом. От так. Так що, друзі, що я вам скажу? Кому сподобалось, ставте вподобайки, кому ні, антиподобайки, пишіть коментарі. Друзі, мені приємно читати, відповідати на ваші коментарі. Оце така у нас монетка, оце така у нас чистка, оце так у нас все вийшло і вийшло. Друзі, здоров'я вам, благополуччя, У новому 2025 році. І, звичайно, всім нам, друзі, мирного неба над головою. Далі буде. Дякую за перегляд. Дякую.